Всім добрий день! В цьому відео я хочу розібрати зони інтересу, які я вам раніше говорила, що таке зони інтересу. В цьому відео я хочу більш детально зупинитися і пояснити всі ці зони інтересу, як їх правильно шукати, як їх правильно використовувати. Це зараз ми поговоримо про STB, BTS, Move, Order Block та імбаланс. Буду намагатися максимально швидко, ефективно і коротко донести саму суть кожного із цього поняття. Почнемо з самого простого і легенького, це імбаланс. Знаходити імбаланс абсолютно дуже легко. Грубо кажучи, це пустотіло свіча. Перша і третя свічка між собою не з'єднуються. Тобто це формація із трьох свічок. Ми бачимо, у нас в даній зоні немає з'єднання першої і третьої свічі. І ця зона пустоти, грубо кажучи, вона є зоною імбалансу. Тобто в цій зоні у нас не було ні покупок, ні продаж. Тут була або активна різка продажа, або активна різка покупка. Все. Чому ми дивимося на цю зону? Тому що імбалансна зона буде завжди перекриватися. Тобто, як ми бачимо зараз на даному прикладі, у нас є імбаланс, і ціна різко прорвалась вверх, потім ціна повернулася, майже перекрила повністю даний імбаланс і далі пішла по своїй траєкторії вверх. Це одна із зон, яка є зоною інтересу, від якої можна намагатися відкривати позиції. Аналогічно, подивіться, так само у нас і тут. Імбаланс, свічка повернулася, майже перекрила і далі пішла вверх. Тобто це імбаланс. Також є зона інтересу STB, BTS, Move. А якщо говорити коротко, STB – це в перекладі Sell to Buy Move, тобто продати заради того, щоб купити. Це STB Move, він частіше знаходиться внизу, тобто ми продаємо заради того, щоб активно купити. Формація STB Move складається від 3 до... Тут не потрібно якби пов'язувати себе з кількістю свічок. Ця зона може мати в собі і 5, і 6 свічок, в залежності від таймфрейму, на якому ви працюєте, та в самої формації, тому що може бути як 3, може бути як, не знаю, 8, ну так, грубо кажучи. Тобто основний критерій, який має бути для STB Move, Sell to Buy Move, він аналогічний і Buy to Sell Move, тобто BTS Move.
Купити заради того, щоб продати. Він у нас знаходиться вверху. Тобто це у нас STB move, а це у нас BTS move. Ось він тут, бачите, я спеціально виділяю такі BTS move, щоб вони були достатньо великі. Або, наприклад, от, теж BTS move. Так, щоб ви зрозуміли, buy to sell move, тобто ми різко купили, щоб різко продати. Тут ми різко продали, щоб різко, різко купити. Я лишу ці графіки тут, щоб вони були поруч і ви бачили їх. Хочу зразу сказати, що правила, вони одинакові як і для BTS, так і для STB. Тобто, що зверху, що знизу, правила і формації, і їх знаходження, вони абсолютно ідентичні. Тобто, перше, що саме основне має бути знята вся ліквідність. Про те, що таке ліквідність, я поговорю з вами в наступному відео. Має бути знята вся ліквідність. Свічка має бути, грубо кажучи, ваш BTS і STB Move має бути в кінці. Самий або верхній, або самий нижній. Виділяти завжди його потрібно по фітілю свічок. І взагалі запам'ятати собі на майбутнє, що все, що ви виділяєте, завжди має виділятися по фітілю свічок. Зараз це дуже сильно на цьому наголошую. Все виділяється по фітілю свічок. Є моменти, коли ми можемо виділяти <clears throat> тільки тіло або sweep, але це окремі формації. Також зона STB BTS Move – це є зона нашого, грубо кажучи, обновлення структури. Саме навчившись правильно виділяти структуру, знаходити структуру, ви навчитесь правильно виділяти STB BTS Move, тому що вони знаходяться саме на межі, коли у нас оновлюються структурні мінімуми і структурні максимуми. Також головним критерієм є того, що ціна заходить в зону STB BTS Move, отримує реакцію і далі йде вверх по нашому напрямку. Тобто зона STB BTS Move – це є зона відкриття часто позицій. А що таке ордер-блоки? Ордер-блоки – це по факту STB BTS Move, але, грубо кажучи, на більш старших таймфреймах. Проте можна використовувати і навіть ордер-блок даного таймфрейму. Це що є? Ордер-блок – це остання свічка, яка в нас зародила рух або вниз, або вверх. До кольору свічки при визначенні ордер-блоку не потрібно прив'язуватись. Часто люблять казати, що потрібно виділяти останню червону, останню зелену. Не приділяйте цьому уваги, тому що вам потрібно знайти свічку, яка зняла всю ліквідність за собою, і яка, грубо кажучи, здвинула нашу ціну або вниз, або вверх. Таким чином ви виділяєте ордер-блок і працюєте від ордер-блока.
Це так, щоб ви могли зрозуміти, як знаходити ці зони інтересу, як з ними працювати, як їх використовувати. Це вже наша практика, знання, логіка. І плюс інші сетапи, які є для використання і заходу в позиції. Всім солодкого дня!